Грамота, буква Й, звук Й, І. Дітки, послухайте віршик. Їжак та їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха допомагає, сироїжки їм збирає. Які спільні звуки є в цих словах? На початку цих слів їжак, їжаченя, їжачиха, їм. Ми чуємо звуки Й, І. Вони неначе друзі. Послухайте, як же вони здружилися. Жив собі звук Й. Він був приголосний звук, і співати в нього аж ніяк не виходило, як він не старався. Більше всього на світі він хотів заспівати пісеньку свого звуку, і допомогти йому вирішив голосний звук І, який дуже голосно співав пісеньку свого звуку І. Звук І запропонував звуку Й. Давай заспіваємо разом. Ти почни співати, а я продовжу. Й, І. Їм обом сподобалось співати разом. З того часу вони об'єдналися і потоваришували. Так виникло звукосполучення Й, І. Це коли два звуки Й та І вимовляються разом. При вимові цього звукосполучення звук Й не тягнеться, коли ми його вимовляємо. Язик затримує. Цей звук зустрічає перешкоду, бо це приголосний звук, він м'який. А при вимові звука І нема ніяких перешкод. Це голосний звук. Ми його проспівуємо І. Визначимо місце звукосполучення Й І у словах їжа, їжак, їхати. Де ми його чуємо? Так, на початку слова. Молодці. Слова пір'їна, сироїжки, Україна. Де ми чуємо звукосполучення Й І? У середині слова, так. У словах гаї, вії, солов'ї. А тут де ми чуємо? В кінці слова. Молодці. Звукосполучення Й І на письмі позначаються ось такою буквою. Й велика та маленька. Схожа буква Й на І, тільки крапки в неї дві. Подивіться, на що схожа буква Й. Знайдіть чотири слова, в назвах яких є буква Й. Молодці. Складемо склади з цією буквою. Їм, їн, їв, їр, їх, їд, їж, їс. Гаї, мої, твої, вії. Молодці.
Зробимо звуковий аналіз слова їжак. В слові їжак перша буква Ї. Має два звуки Й, І. Приголосний м'який, голосний. Ж. Приголосний твердий. А. Голосний. К. Приголосний твердий. В слові їжак чотири букви та п'ять звуків. Поділимо слово на склади. Їжак має два склади. І ї. Перший склад, жак, другий. В зошиті напишіть букви Ї самостійно. Молодці. Дякую за увагу. До зустрічі!